Чи є в світі щось світліше, як мамині очі, які все зорять за дітками щодня і щоночі? Чи є в світі щось щиріше, як серденько мами, яке б'ється для дитини днями і ночами? Чи є в світі щось дорожче, як мама кохана, що трудиться для дитини до ночі від рання? В Україні з кожним роком все більше і більше українців вітають своїх мам. Зазвичай дарують квіти, листівки, солодощі. Діти власноруч роблять подарунок або дарують пісні чи вірші. І хоча свято не є державним, але воно здобуло неабияку популярність. В Україні День мами святкують у другу неділю травня. Та цей день урочистий не лише для нас. Свято матусь відзначається по всьому світу. Пропоную дізнатися, як його святкують в різних країнах. У Сполучених Штатах Америки заведено навідуватися до батьківського дому, дарувати символічні подарунки мамам, дякувати за виховання й турботу. Дуже популярні родинні вечері. В Австралії висловлюють подяку не лише мамам, а й усім жінкам, причетним до виховання – бабусям, няням, вчителям тощо. Матерям дарують листівки, приємні дрібниці, прикраси, квіти. Діти вчать тематичні вірші і готують подарунки своїми руками. В Австрії традиції святкування схожі з нашими. Діти дарують квіти та вчать вірші. Також в усіх ресторанах з'являється особливе меню для мам. Канадці у це свято із задоволенням позбавляють мам і бабусь від домашніх справ, готують сніданки або прибирають вдома, а весь день присвячують спілкуванню з найближчою людиною. У Китаї також святкують День матері в другу неділю травня. Традиції схожі на європейські та американські. На свято накривають стіл зі смаколиками, запрошують на нього не тільки родичів, а й сусідів та друзів. У Греції День матері відзначається 9 травня. Історія свята ведеться від часів античної Греції, коли греки відзначали весною День матері усіх богів. У Японії День матері відзначають у другу неділю травня ще з 1915 року. Діти дарують матерям кольорові гвоздики і подарунки, а мами виконують материнську пісню. У цій пісні співається про домівку, про те, як мама в'язала дитині рукавиці. А одягнувши ці рукавички десь на чужій землі, дитина обов'язково отримає частинку материнського тепла.
У Німеччині Мутертаг відзначали ще в середньовіччі. Національним святом День матері став у 30-х роках ХХ століття. На відміну від інших країн, німці дарують мамам не гвоздики, а троянди. Мам обов'язково звільняють від домашньої роботи і відпускають на зустрічі з подругами. У Фінляндії День матері дуже шанується. Ця країна не раз була визнана найсприятливішою для материнства в Європі. Мамам Фінляндії прийнято дарувати рослини в горщиках. Спеціально до свята фінські квітникарі вивели новий сорт троянд, який так і назвали День матері. На Кубі в День матері влаштовують фестивалі і ярмарки, а також вручають мамам ексклюзивні листівки. За деякими підрахунками, щороку до свята випускається близько мільйона листівок.
У це травневе гарне свято, у День всесвітній матерів, сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів.
Наша мила і люба, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, сонце і зорі плекали теплом, щоб завжди здоров'я у тебе було.
Бажаю радості і квітів, здоров'я, посмішок, тепла, щоб ти, моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
Як багато маю я сказати, та бракує слів, отак завжди хочу я найкраще побажати із роси і з чистої води.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, і мені хоч кілька літ.
Я бажаю бути щаслива, наче квітка весняна.
І тому ти з нами будь подовше, а ми молимо щоденно і завжди, щоб Господь беріг тебе, як сонце, і відвів від всякої біди.
І натішитись не можу я ніколи, що така хороша ти у нас. Я щаслива та й усі довкола, бо з тобою ми проводим час.
Щоб смутку не знали, ми просимо долі, добра тобі і радості, рідна доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба.
Ніколи в світі ти не зрадиш, любиш нас такими, як ми є, і почуєш завжди, і порадиш, і приймаєш наше за своє.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку, ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша.
Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно й любить, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Моя мама, ти найкраща в світі, ти опора, мій дороговказ. Все, що ти зробила в моїм серці, буду повторяти це не раз.
Будь здорова, впевнена і щира, радісною будь і не журись. Хай життя твоє триває в мирі, ти найкраща, мамо, посміхнись.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки.
І сяюче диво ялинки. Від мами і літери, і слова, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
З Днем матері тебе вітаю, бажаю сонячних хвилин, в очах дитячих прочитати прекрасний часу мирний плин.
Мамо, я вас дуже сильно люблю.
Я дуже щасливий, що ти в мене є.
Мамо, бажаю щастя, здоров'я, довгих років життя.
Неси звання своє щасливо, нехай вона дарує сил, хай посмішка дитяча буде яснішою від цих світил.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.